На Волині провели навчання з ліквідації радіаційних наслідків та евакуації населення. Про це повідомив начальник Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Він зазначив, що волинські рятувальники та правоохоронці провели навчання щодо дій у випадку радіаційної аварії на Рівненській атомній електростанції. Навчання відбувалися в межах Маневич, Колок та Рожища.
Під легендою була дана інформація населенню, що стався вибух на АЕС, тому термінова евакуація. Були визначені пункти дислокації, де збираються люди для евакуації далі вглиб області. Тому ДСНС працювала, я рахую так, відмінно. Всі державні органи, обласні наші керівники і райадміністрації спрацювали відмінно. Але ж, як я побачив, трошки не вистачає автобусів для евакуації людей, тому трохи будемо додавати і ще потренуємось. І я рахую так, що область готова. Наша область готова повністю до будь-яких подій, в тому числі з того приводу, з якого ми проводимо тренування. Зараз підведемо підсумки, які у нас прорахунки були в цьому тренуванні.